Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 24 лютого 2025 року. 24 лютого. Дата, яка закарбувалася в голові, в пам'яті кожного українця. Як сьогодні пам'ятаю цей гул сирен зранку і дзвінок дітей. Мама, мама, вставай, війна почалась. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, яка енергія. Сімка пентаклів. Не дуже люблю цю карту. На дні колоди сімка кубків. Дві сімки сьогодні. Сімка пентаклів – це коли ми працюємо над чимось, в когось робота, в когось справи, в когось щось, бо це коли ми докладаємо зусиль. Як товкти воду в ступі. Оце найкраща характеристика цієї карти. Максимум зусиль, мінімум результату. Де мої гроші? Де мій результат? Коли хочеться опустити руки, коли хочеться залишити все. Дивіться, тут навіть чоботи різні, тому що людина настільки вже виснажена, настільки заклопотана, настільки от вся в цьому, що хоче вже це зробити, втілити, отримати результат, що навіть не зауважує, що навколо відбувається. Це може бути робота, це може бути тіло, так, здоров'я. Ми лікуємося, а результату немає. Це може бути тіло. Так ми сидимо на дієті, результату немає. Ми ходимо в зал, займаємося, результату немає. Або якийсь мінімальний результат. Працюємо над стосунками, як горохом об стінку. Ну, тобто, розумієте, так, коли ми прикладаємо зусилля, кожен в своїй сфері, а результату немає. І от саме це такий період, коли хочеться залишити все, хочеться кинути, забути, чи взятися за іншу роботу. Ну, тобто, от такий стан втоми, невіри, зневіри.
Ну, але пам'ятаємо, що 7 – це не 5 криза, а 7 – це вже от наскільки ми далеко дійшли від одинички, від початку, пройшли кризу від такі от п'ятірку і дійшли до сімки. А там вже 8, 9, 10, вже залишилося зовсім трішечки, 3 кроки буквально. Тому це такий період, що потрібно перебороти, і вже після нього вже буде результат. Тому що пройдений великий шлях. 8 вже там легше, 8 вже я впевнений в тому, що я роблю. Я вже бачу результати. На дні колоди сімка кубків. Це невиправдані сподівання. Наші мрії, які це рожеві окуляри. Коли ми бралися за оцю роботу, за це втілення, за ці обов'язки свої, ми розраховували на швидке отримання результату, що буде все так, як ми собі намріяли, так, як ми собі уявляли, що буде швидко, результативно, класно. То зробив, отримав результат і роблю далі іншу роботу, берусь за інші справи. Бо це наші мрії, це наші бажання, це наше те, що ми видаємо бажане за дійсне, а це не є реальність. Щоб реальність стала реальністю, щоб мрія стала, верніше, реальністю, потрібно, дивіться, тут людина стоїть і мріє, хочу. Оце наші хотілки, хочу. І тут людина стоїть і хоче, щоб воно якось само собою зробилося. А щоб отримати результат, потрібно працювати, прикладати зусилля, а не мріяти і стояти і дивитися на ту купу цієї роботи. Тобто, по цій карті порада одна: не засмучуватися, прикладати зусилля, і результат обов'язково буде. Він прийде. Тому що не факт, якщо ви це залишите і візьметеся за іншу роботу, що ви дійдете знов ж таки до цієї межі, до цієї сімки, і знов захочеться опустити руки. Знов щось не влаштує. Тому збираємось силами і продовжуємо працювати, раз ми вже так далеко дійшли. Ну що ж, що нам буде допомагати? Такий важливий фактор. Що нам допоможе сьогодні продовжити роботу, продовжити прикладати зусилля, не зневіритись і не залишити? Що нам допоможе?
Обнулення. Дивіться, ковток свіжого повітря. Нові, ну, нуль – це енергія повітря. Нові думки, нові віяння, нова енергія, новий настрій, обнулення. Не сприймайте оце як тягар. От подивіться отут на енергію, подивіться на ось цю енергію. Ой, тут таки все болить, не хочу, мені набридло, все, я не маю сили, як погано, я біднесенький, ой-ой-ой, як все тут погано, тяжко. А як тут легко? Навіть фон змінився, сонечко світить, тобто це ваше налаштування, ваш настрій. Бо от коли і водолійська карта – це легкість, от блазень – це карта водолія. Водолій завжди легкий на підйом. Водолій ось такий. От і вам потрібно отак ставитися до ось цієї роботи, до цієї праці, до цих зусиль, яких ви прикладаєтеся, з легкістю, з розумінням, що щоб щось отримати, треба прикласти зусилля. Результат буде згодом. Але я йду, я рухаюсь, я не залишаю, я не опускаю руки. А можливо, знаєте, це обнулення – це щось, новий підхід, ваш новий підхід до цієї роботи, нове бачення, нове розуміння. Ви якось щось зміните, по-іншому почнете пробувати. Ну, до речі, це дійсно класна порада. Коли ви втомилися, змініть кут бачення, змініть підхід, розбийте роботу на якісь інші частинки, на шматочки. Знаєте, бо коли здається, о, так ще довго і багато, так важко. А коли ми ділимо на шматочки, то воно вже і не так важко. Ну, тобто ви, в залежності, що тут у вас за робота, ви собі подивіться, як поміняти підхід, як змінити ваше бачення, ваше розуміння. Що нам буде заважати? Угу. От так, заважає важка ноша. Важко, от дивіться, чим більше ви будете, бачите, які схожі, що оце перейде в це. То тут я ще стою, тут взагалі вже зігнулася. Якщо ви не поміняєте оце сприйняття своє, о, то оце, коли стогнуть, ниють і просять, щоб пожаліли, щоб замість мене це зробили, то воно ще гірше стане. Ви будете почуватися ще більш втомленим, роздратованим, бо це вогонь. І це вогонь. А вогонь, він має властивість і дратувати, і от розгоратися. Тільки дайте йому підживку. Він так спалахне, що ви зігнетеся зразу.
Головне, що робота все рівно не зробиться. А подивіться, яка тут. От що ви обираєте? Тут легкість, а тут важкість. І вони зовсім в різні сторони йдуть. Яку сторону ви обираєте? Будете себе жаліти, будете жалітися комусь, будете от тільки допустіть до себе оці думки, все, воно зразу перетвориться ось таке. У вас є робота, у вас є ціль. Ну ви ж не просто взялися так за ту роботу. Ну, значить, воно вам потрібно, чи це лікування, чи це робота над стосунками, чи робота, тому що за неї заплатять вам гроші. Тому що це принесе винагороду. Це ж ваш вибір був, вас ніхто не примушував. Тому, щоб отримати результат, потрібно це зробити, доробити, втілити, довести собі, що я можу, я молодець. А не жалітись, плакати, ой, як важко, я бідний, нещасний, всі нам мене нагрузили, мене самого лишили. І от тоді це перетвориться в ще важчу ношу, бо 7 – це ще не так тяжко, 10 – це вже 100% важкості. І це в ваших руках – зробити собі ще гірше чи обнулитися. Все, ми заховали, нема. Нема десятки посохів, є тільки обнулення. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Сподіваюся, що нас не будуть вітати з нашою, так би мовити, річницею вже якою по рахунку. Навіть не хочеться озвучувати ті цифри, скільки років це триває. Я бажаю нам сьогодні ось такого настрою. Обнулення, легкості, радості. Коли ми самі міняємо, не чекаємо, що хтось прийде і нас врятує. Коли ми самі собі в змозі допомогти, розкласти все по поличках в своїй голові, самі в змозі проаналізувати і зрозуміти, куди ми рухаємось, обнулитися. Це дуже класно, до речі, отаке вміння. Вчасно обнулитися. Я вас люблю, обіймаю. Посилаю вам свою силу і підтримку. От тільки ви відчуєте втому, згадайте мене, <laughs> уявляєте собі, як я вам допомагаю, втілюємо разом ваші мрії, от що в нас були на дні колоди. Уявіть собі, що ви собі, як ви планували, що воно буде. От цю картинку, що ви до неї йдете, що ви отримаєте той результат. Тільки не треба зупинятися, не треба втрачати віру.
Посилаю вам ось таку впевненість, силу, бажання, натхнення, радість, сонечко і позитив. Обіймаю вас міцно. Гарного вам дня, вдалого, успішного. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок. Хто не з нами, ласкаво прошу, запрошую вас в Зоряне Таро. Ну що, до зустрічі, па-па!